Ми підтримуємо стосунки з агрохолдингом «Мрія» вже давно, на протязі 15 років. І останніх 10 протягом 10 років у нас не виникало проблем із нашим орендарем, який нам систематично виплачував нашу орендну плату. Ми мали прозорі стосунки і ми мали на руках договори оренди. Але у зв'язку із критичною ситуацією, яка склалася з агрохолдингом «Мрія» і зміною співвласників агрохолдингу, у нас виникли надзвичайно напружені стосунки і в термінах виплати орендної плати, а особливо нас тривожило той факт, що нам відмовляють у видачі на руки договорів оренди нашої землі. Право власності на землю, державний акт знаходиться на нас, тобто на власників землі, на моє прізвище, на інших людей. А зокрема, я представляю жителів села Круголець, і в нас таких є 110 осіб. І на превеликий жаль, агрохолдинг «Мрія» допустив фальшування, тобто підробку наших підписів на договорах оренди і не бажає, просто зловживає терміном орендування нашої землі і не бажає нам повернути на нашу вимогу нашу землю.